Привет. Ой, що я тут делаю? Що я тут занимаюся? У нас пішов дощ, мала збирати листя. Попадало так дуже багато і ходжу собі, думаю, думаю, може, ось тут подивилася, що це як його. Що може, чи хай ще постоїть. А ну подивлюся, що тут у нас. Є тут якісь корні. Це ж самшит чи що? А ну, що у нас тут вийшло? Нічого нема. Воно другий. О, тут чувствується, відчувається, що тут щось так важко його. О! О, яка красота! Диви, клас! Ну вони в мене стояли місяця, мабуть, три, чотири, деякі цей. А це в мене хризантеми поотламувалися, я думаю, повтикаю їх. Теж є, диви, диви, ой, боже, яка красота. А це хризантеми попадали. Я думаю, що вони, бо хризантема вона приймається. А тут щось він підсохший. Тут нема. Ну, в общем, щось є, щось нема. В общем, все добре. Так потихеньку, але втикнемо назад, почекаємо ще трошки. Воно вже за це яке. Ну, дякую, до побачення.